Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про непомічений і найкривавіший злочин російської держави, а саме черкеське мухаджирство, примусове виселення. Якщо казати відверто, то це геноцид. В результаті дій імперського уряду від дев'яноста п'яти до дев'яноста семи відсотків всіх адигів, справжня назва народу, не проживають на батьківщині. Давайте відкриємо собі очі на цю сторінку історії Кавказу і війни, яка тривала майже сто років, як царат хотів покорити непокірних горців і зламати хребет самим горам, знищити волю та цілі народи. Хто ж такі адиги, черкеси? До речі, цікавий факт, черкеси мають ту саму етимологію, що й черкаси і козаки, тобто вільні люди зі зброєю. Черкеси – російська назва етнічної спільноти, що включає адигейців, кабардинців, шапсугів, убихів, абасинів та інших. Вони називають себе адигами і мають спільну культуру та історію. Адиги – нащадки хаттів, давнього народу, що сформувалися на узбережжі Чорного моря приблизно дві тисячі років до нашої ери, і зберегли свою ідентичність через тисячоліття. Вони мали центральний моральний кодекс Адиги Хабзе, що включає в себе демократичне самоврядування, повагу до честі старших та жінок, гостинність і толерантність, але також традиції кровної помсти з чіткими правилами компромісу всередині громад, що характерно для народів Північного Кавказу. І ось проживав собі народ тисячами років на своїй землі. Але в тисяча сімсот шістдесят третьому році, на жаль, двоголова курка потягнула на їх землю свої гнілі кігті. І почалась Велика Кавказька війна. Вона тривала аж цілих сто років. І, як ми знаємо, у Росії є своя тактика покорення народів, а саме терор. І тут в них вдалося найкраще. Масові вбивства та каральні експедиції стали основою захоплення Кавказу. Царат використовував тактику випаленої землі. Застосовувалась вона систематично. Російські війська спалювали цілі адигські села, винищували мешканців, знищували поля, тварин та інфраструктуру. Відомо, що генерал Олексій Єрмолов називав кавказців дикунами, яких треба навчити страху, і стверджував, що терор – найефективніша політика у горах. Генерал Григорій Засс, відомий особливою жорстокістю, уявіть собі, наказував збирати черепи вбитих черкесів для науки, зберігав їх у своєму будинку, використовував обман для захоплення лідерів, знищував мирне населення, навіть жінок і дітей. До речі, про ці події писав Шевченко. Він у своїй поемі «Кавказ» звинувачував царат у смерті свого друга Якоба де Бальмена, якраз у покоренні Кавказу. Наступним етапом стала примусова депортація та етнічні чистки. У фінальній фазі тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік почалось масове виселення черкесів на територію Османської імперії, сучасна Туреччина, Сирія, Йорданія. Людей заганяли до узбережжя Чорного моря, де вони місяцями чекали на транспортування в нелюдських умовах, часто без їжі, води, медикаментів.
Багато кораблів затонуло, десятки тисяч померли від хвороб або голоду. Це була цілеспрямована кампанія. Імперські чиновники прямо визнавали, що виселення черкесів є військовою метою, щоб звільнити землю для росіян та козаків. Голод, епідемія, маргіналізація, відмовлено в доступі до землі, їжі, житла. Під час переселення черкеси вмирали дуже масово. Деякі свідчення кажуть, що від двадцяти до сорока відсотків вигнанців померли дорогою, або в перші роки у вигнанні. Окремі групи черкесів були насильно розпорошені серед інших народів для асиміляції, без права на повернення додому. Але не думайте, що вони просто мирно терпіли злочини. Адиги відчайдушно захищали батьківщину. Ось декілька героїв тієї війни. Хаджі Берзек народився близько тисяча вісімсот четвертого року з роду Убихів. З тисяча вісімсот шістдесятого до п'ятого червня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року очолював конфедерацію черкесів, боровся в Кавказькій війні. У червні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року після тяжких втрат оголосив капітуляцію, але не здався. У Османській імперії воював проти Росії в тисяча вісімсот сімдесят сьомому — сімдесят восьмому роках, помер в вісімдесят першому. Два його сини загинули на полі бою. Берзех став національним героєм адигів, символ стійкості та боротьби за свободу. Карамирзей Алі, представник кабардинського роду Хаджрет, командував збройним опором проти російської армії. У квітні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року російські війська атакували його село Карамирзей, вбили його особисто пострілом в обличчя, а село спалили. Дві його дружини вивезли у полон. Одна стала особистим даром поліцейському керівнику. Відомо, що за це його було знищено. Подія стала предметом численних народних плачів і легенд про помсту. Навіть Анджей Кушук пізніше вбив одного з учасників цього кривавого нападу. Давайте трохи поговоримо о визнанні геноциду та вшануванні пам'яті. дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України офіційно визнала геноцид черкесів, адигів, вчинений Російською імперією під час Кавказької війни тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Підтримали двісті тридцять два депутати. Грузія перша визнала цей акт геноциду ще у травні дві тисячі одинадцятого року. Внаслідок геноциду лише близько десяти відсотків черкесів залишились на історичних землях, решта або загинула, або опинилась в діаспорах, переважно Туреччина, Сирія, Йорданія тощо. У Росії нині проживає сімсот п'ятдесят тисяч черкесів, інші чотири з половиною мільйони за кордоном. Щорічно, двадцять першого травня, світова черкеська діаспора вшановує День пам'яті жертв цього геноциду. Хочу згадати декілька історій черкесів, щоб відчути цю ситуацію з точки зору окремих людей. Алі Назран, родом з Сирії, із Марш-Султан, передмістя Дамаска, родина покоління черкесів у Сирії. Приїхав до Адигеї понад чотири роки тому через війну в Сирії. Родина спочатку мала власний бізнес у Дамаску. Зараз Алі працює некваліфікованим працівником у столиці республіки Майкоп. Він говорить лише декілька слів рідною мовою, але вважає Адигею своїм справжнім домом. Чи Янті Хабак.
З родини черкесів з Марш-ель-Султан прибув до Адигеї у дві тисячі дванадцятому році, навчається в Адигейському державному університеті. Але всі вони приїхали до окупованої батьківщини. На жаль, це не їх країна, хоча земля, а вже ж рідна. Підсумовуючи, ми, українці, часто думаємо, що нам, лише нам, спало на долю мати такого гарного сусіда. Але, на жаль, у деяких народів ситуація була ще гірша. Їх було набагато менше, їх знищили майже повністю. Нас багато. Ми так само, як і вони, прагнемо жити на своїй землі, без чобота російського солдата. Якби дев'яносто два відсотки нашого народу було б вигнано або знищено, це було б аж двадцять сім мільйонів людей, що ви розуміли в нашому масштабі. І ми не повинні цього допустити. Якщо ми будемо об'єднані в боротьбі зі спільним ворогом, то рано чи пізно ми переможемо. І не буде потрібно вшановувати пам'ять загиблих нового геноциду, бо він може не відбутись, якщо зараз ми його зупинимо. Дякую за перегляд. Свободу Кавказу! Слава Україні!